Привіт рибалкам! Ну нарешті ми з вами на Чебенях. Приїздиш сюди і відразу така затишна мальовнича атмосфера. Тільки сіли ми на протилежному березі, не там, де завжди рибачимо. Зараз вам покажу, наскільки тут ще більш так яскравіше, гарніше і ну, приємніше розбити свій табір. Ви тільки погляньте, яка тут відкривається краса. Ось тут риболовні місця, зверху можна розташувати табір. Тільки ось наші колеги рибаки, дивіться, який тут бардак. Ну як так можна? Та ж люди купляють от трапер, а не можуть за собою прибрати. Метод мікс. Кричевичі, він, ну як так? Як можна так загадати? Ну нічого. В принципі, прибрати і буде взагалі чудово.
Ото люди відпочивають, хіба ж так можна?
Приїхали сьогодні ми з Богданом та Андрієм. Хлопці, привіт!
Всім привіт.
У нас що там, день рибака, так?
Да. З наступаючим всіх. Хай, як то кажуть, не хвоста, не чешуї.
Да, вірно, вірно, не луски. <laughs> Так. Приїхали ми з ночівлею. Розташувались, друзі, ми двома такими на два місця. Я з Богданом буду лівіше, Андрій буде окремо сидіти ось тут. В нього також тут гарне місце окреме. Ну, просто на трьох там ми ніяк не сядемо, тому вирішили так. Сюди як приїздиш, такий відразу релакс, не хочеться там все швидко там закидатись, розкладатись, хочеться так. Зараз ми відразу перекусимо легенько і вже тоді будемо розкладати наш табір. Що там один на перекус?
Легенько.
<laughs> Легенький перекус. Розклали ми з Богданом відразу намети. І зараз будемо поступово приступати до облаштування місця лову. Ось такий у нас спуск до води. Будемо сьогодні ловити на фідери і ще взяли кораблика, також спробуємо щось завести. Тому, друзі, думаю, рибалочка буде сьогодні взагалі дуже цікавою. Богдан буде ось правіше від мене, а в мене тут таке місце трішки складнощами, але полягатимуть в закиді. Ось бачите, є дерева, які навісають, ззаді очерет, але в принципі зараз є серп, трішки викушу і думаю, там в мене фідерок три шістдесят буде, в принципі, мені комфортно закидати. І так, розклав я три вудилища, дві оснастив ці палички флетами, буду їх завозити, ну і так з руки деколи кидати, так шукати рибу. А одну поставив фідерка, зараз там груз булаву вцепив і попробую прощупати дно. Так як на цій стороні я ще ні разу не рибачив, цікаво буде, що тут. Ну, та сторона вважається більш перспективною, але в принципі вітер йде в нашу сторону, тому все може бути цікаво.
Так, ми з Богданом відмаркерилися, вирішили, що завозити будемо по краям, а фідери будемо кидати в центр, ну, щоб була одна така точка, не, не розмазувати її по всій там образно нашій акваторії. Е, в принципі, чудово, є ракушка, е, доволі широка така, ну, я думав, навпаки, тут буде такий, як то кажуть, я, <laughs> як я кажу, футбольне поле, а чудова тверда ракушка, е, сімдесят оборотів катушки, це шістдесят п'ять метрів, так що, ну, все перспективно, зараз ставимо кормушки, загодовуємося і будемо пробувати ловити рибку. Зараз, друзі, саме цікаве в фідері – це наш корм, який ми будемо забивати кормушку, трошки буду там додавати в кораблик, як плити завозити. З чого ми його будемо робити? Це Real Fish фідер, шоколадний гейзер, такий з кукурузи, щоб він був більш такий активний. Бачите, один світлий, один темний. Якраз у нас вийде гарний такий чудовий мікс. Міласу я вже ось розвів, і тако з водичкою, і додамо ще насіння конопельки, ось є відварене, і горох. Також ще трошки живої фракції, але зараз будемо це все замішувати. Думаю, ну, вийде дуже чудово. Беремо відразу гейзера. Так, далі приніс я сходив кукурузку. Ну, так само там половину баночки далі, щоб можна було домішати. І відварене насіння коноплі. Ось так, чудово. Цього буде достатньо для фідера. Там далі буду, якщо що, в кораблик сипати потрішки із горохом. Так. Ну, конопля також чудова добавка, вона буде така активна, трішки спливати, ну, випливати наверх. Ну, чудово, я думаю, рибка, ну, не повинна обійти стороною такий чудовий корм. Хоча е, сидять рибаки на протилежному березі, вже сидять добу і кажуть, що взагалі глухо. Ну, в принципі, це там сторона, це тут, сюди вітер, можливо, риба й тут. Ну, побачимо. Зараз дамо йому настоятися, там буквально хвилин десять-п'ятнадцять і дамо зі старту кормушок десять на нашу точку.
Так, зробив я сьогодні експериментальну оснастку. Глянув в інтернеті, як вона робиться.
Получається, це інлайн.
А в тебе бігає.
Грузик, да, на такому отводі, але отвод я робив вдома, ну, якби сам вже, виходить, на пильнику просто карповому.
<laughs>
Фідергам.
Фідергам, да, бусинка і фідергам, і далі повідок.
Поводок там дванадцять і гачочок дванадцять.
Ну, в мене набагато простіше зараз. Ось, друзі, в мене звичайний патерностер, я ось не люблю тих не фідергамів, нічого. Ось, друзі, такий вийшов наш флет. На насадку я вже сюди поставив пару хрубаків, ну і замочок з упаріка. Ось таку зараз смакоту буду закидати. Поки так, в пошуковому варіанті, без кораблика, просто постараюсь віднайти, можливо, десь буде клювання, щоб хоча б знати, куди завозити корм. Ну ось так, друзі, такий повідок там буквально сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Сходимо ми в гості до Андрія. Він ось тут за нами розташувався, казав, в нього там дуже і дуже затишно. Ого! Так, десь я не туди пішов. А ось.
Що там?
Що там, рибачок? Ух ти, як в тебе тут чудово. Блін, ну в тебе тут геть козирно, дай ну я так зазніму. Та ти що?
Кльовка. Тепер то покльовка.
А ти на що завозив?
Ну, на, на опариша.
Розповідай.
Тут на опариша, тут на опариша черв'яком.
А в монтажі?
Ну, ну як? Ну, на фідер має.
Фідерні ці, да? З кормушки фідерні ти з...
Да. Ну, патерностер, во.
Угу. Ну, зрозуміло.
А ну, чекай, дай, дай вийду.
Давай. Ну тут в тебе взагалі.
Я ж тебе все такого чекав.
Бачиш, тут в тебе б так полого, а в нас такі обриви.
Бачиш, тут все було в очереті. І сюди пішов, і туди, тут було пусто, але коли...
О, є! Є! Ха-ха, ти що?
Який батончик.
Я в шоці.
Клас.
Перша рибка на опариша одненького опариш. Це все з... Ой, все з руки... З, з руки все закормив.
Ну, така дріб... дрібна, але люкс.
Ну ти що, я довольний. Але бач, пік і все, далі не хочу. Та що там є?
Обірвало.
Ніфіга собі.
Поводка обірвав.
Але був хороший.
Хороше було. Це було десь вже близько.
Що, обірвав поводка?
Нічого нема поводка.
Боже. А фідергам остався?
Фідергам розв'язався.
Фідергам розв'язався?
Да. Ну, типу, бач, петелька скрипнулася. Холера.
Ну, це не я не дитина.
То фідергам. <laughs> Ні, то вона щось...
Підерам, в лоб тема.
<laughs>
Але файне було. Ну таке.
За три.
О, да. Ну, перший. Супер.
Ну то цей файний.
М? Це такий вже.
Я не знаю, як тут хлопці мають робити. Ух ти.
Ось такий підлящик. Чудовий. Рибка, друзі, клює, вже ми впіймали кожен по хорошому такому підлящику. Ну, звичайно, хотілося б ляща, але це тільки початок. Зараз здали на точку корму. Рибка повинна буде підійти. Але деколи прокльовують такі геть дрібні, ну зовсім. Перекидав я флети, так як хрубака взагалі не було, пусті гачки повиймав, зараз перекинув далі, щоб, можливо, там менше дрібної риби. А зараз будемо йти готувати вечерю, там вже хлопці пішли, будемо розпалювати багаття. Таке хочемо, ну, приготувати, щоб вже на вечір були страви готові і, можливо, буде кльов, щоб не гаяти на цей час.
Далі вже буде якісь пішкулі кидати.
О, хлопці вже розпалили багаття. Що будемо зараз готувати?
Будемо сьогодні жарити домашню ковбаску. От, розпалили ми вогник. І хай вона собі смажиться гарненько. Вже видно, що вона смачна буде. О, вже вона зразу колір змінила.
Ну, трішки підгоріла знизу.
Ой, трошки була покльовка.
<laughs> Ну, гарного ляща Богдан взяв. Тому поки ми з ним там шпортились, трішки підгоріло, але це нічого. Ммм, смакота.
Та не бушуй.
Ось, друзі, клюють у нас такі підлящики на фідер. Час від часу Богдана в мене, ну такі невеличкі, але в принципі, ну, ну розмір хороший.
На таранку піде. Це не будемо вішати.
Покльовують, друзі, підлящики, там Богдан зловив пару штучок, я, ну таких невеличких. А на флети взагалі нічого. Ну, зараз спробую ще поставити якук, ось в мене є такий чесничковий з опаришем. Ну, я так і думав, що на флети там не буде частих клювань. А думав, хоча б якісь будуть, но поки що чекаємо. Зараз закину я, ну я їх далеко кидаю, метрів сто. Але хай будуть там. В принципі, ну, і на фідер покльовує, тому хай стоять там. Не заважають, як то кажуть. Друзі, Богдановий фідерок. Ось так покльовують ці підлящики. Вони такі невеличкі, але в принципі приємно їх ловити. Ось так, зараз йдемо трішки на такий підвечірок. Хай водилище постоять, бо зараз щось на вечір, ну, вітер пропав і якось так, ну, нема такої потужної активності. Тому йдемо трішки наверх відпочити. І так, прийшли ми до вудочок, а тут все тихенько, ліски натягнуті. Але я там одну перезакидав, то опарик такий пужований, ну якась дрібнота там його потрішки там під'їдає. Але так, в принципі, ну, нема кльову ляща. Ну, такі підлящики деколи клюють, але і це і так вже непогано. Ну, вечором на чебенях взагалі якесь затища. Фідера стоять, навіть не дригаються. <laughs> Клювань немає. Богдан буде завозити оснастки на сома. Хоче ловити на таки, ну, на, зловив пару маленьких плотвичок і хоче на ніч там завести з грузами сто грам. Побачимо, який буде в нього результат. Я то взагалі навіть не завозив, флети з руки кидаю. Не хочеться щось мені возити сьогодні. Ти одну плотвичку ставив?
Дві.
Дві.
Хай парою плавають. Не комбінація, плотвичка і верховодка.
Ага.
Богдан палить ватру, кльову досі немає. Ну, чомусь на вечір взагалі перестало клювати. Зараз будемо вечеряти. Ой, як тут тепло. Клас. Ось такий у нас вечірній буде відпочинок. Ну, побачимо, ще посидим. Можливо, зараз на ніч рибка проклюнеться, якщо ні, то лягаємо спати і будемо чекати, вставати раненько. Як світає, тоді точно повинен бути кльов.
Так вона каже, приїжджай зараз в дванадцять.
Що, друзі, холостяцька, як то кажуть, вечеря в нас сьогодні. Планували там щось варити, таке смачне все. Приїхали, а роботу з тим фідером повно. Тепер голодні мусимо жарити яйця. Зараз підперчим, підсолим і буде добре.
Ти там навбивав вже.
Вісім штук.
Так, друзі, перезакидаю я флети, поставив я повідки з ліски, так як ну, на шнури взагалі не клює. І на ніч ось таку насадку, дивіться, такий жмут хробака. В принципі, от зараз е, на ніч хробака перестала об'їдати дрібна риба, тому, можливо, вночі щось буде потужніше. Ну, зараз закидаємо і... Так, я... Це неправильно. Дерева.
Так, друзі, доброго ранку. У нас десь шоста година ранку. Ось так, трішки я проспав годинку, став будильник на п'ять, але нічого, зараз піду перезакидати фідера. Андрій, чую, вже рибачить. Друзі, скільки я приїжджаю сюди в Чебені, беру з собою флети, і завжди вони в мене стоять глухо. Ну, чомусь ця оснастка тут ну, геть не працює. От на фідери працює гарно, на флети, ну, хоч я і там і вже на ніч і повідок з ліски ставив, і щось там, ну, міняв насадки, нічого не помогло. Взагалі, вони стоять мертво. Ну, ось така специфічна водойма. Тому на наступний раз не, не варто навіть їх брати. Краще взяти там одного-два фідерка і на них ловити там. Тільки зайвий час тратити на їх складання, розкладання. Ось, друзі, вже, напевно, третій раз оце вимотував фідера. І ось у нас така от ракушка на гачку. Значить, точку ми вибрали правильно, закліпсувались на колонії її. Зараз будемо снідати, вже Андрій прийшов, запарили ми мівінку. Саме чудовий сніданок.
Ну, де моя мівінка? О.
Ось, друзі, знову почався такий вітер, такий як був як вчора, як ми приїхали, і трішки рибка прокльовує. Я там зловив одного підлящика, і Андрій каже, що у нього гарно почало клювати. Ну, я то вже збираюся додому, довго не буду. Вже там флети ще раніше я склав, вже палатку склав, ну ще там годинку порибачу і буду їхати.
Ну, в принципі, на тій стороні протилежній мені цікавіше було ловити. Якось там нема такої дрібної риби. Там більш, ну, якщо клює, то клює гарніший підлящик. Тут багато дрібного, пари завжди об'їджений, там, ну, такі во клюють. Так що, друзі, там, напевно, глибше і трішки цікавіше. Ось, друзі, ну ось такі тут підлящики, тут з десяток є їх. Все, що там вдалося піймати. Ну, так само і Богдан зловив. Андрій то, напевно, трішки більше зловив, він на чотири фідера. Ах, о, хлопці, от така тут халепа. Єдиний, <laughs> єдиний нюанс цього місця. Тут вже скільки раз я, я і Богдан падали дуже слизько. Ось так. Ну, там все-таки трішки краще на тій стороні. Але нічого, випробували цю, цю сторону.
Ну що, покажемо результат, який сьогодні у нас получився.
Ну, вже гарно наловив.
А то в мене ще якийсь один трошки більше. Ну, такий результат сьогодні вийшов.
Ну,
Ну, цей гарненький.
ну один такий на ляща похожий. <laughs>
Ну, ну, але і так добре.
Ну, в принципі, так.
п'ятнадцять з десять. Ну, ось така рибалка вийшла.
Ну, але ми були, ходили купатися на протилежний берег. Ти ж ходив, питав, що там рибаків, да?
То там взагалі, ну нічого. Не клювало в них. І вчора сиділи, і сьогодні ноль.
Ну,
Але видно вітер в нашу сторону, ну через те нас хоч клює трошки.
ну, в принципі, ми непогано ще відловилися.
Да. Ось така рибка.
Так, друзі, так що ми вже, я вже зібрався, Андрій також вже от складає палатку. Будемо їхати. Так що, друзі, ось така була рибалка. Всім до нових зустрічей!